Я думаю, наших журналістів потрібно було б ознайомити, що якраз е, ту роботу, яку проводить фракція «Батьківщина» в Верховній Раді, ми намагаємося перенести сьогодні на нашу обласну раду. Стосовно розподілу е, бюджету е, і надлишків бюджету розвитку. Значить, нами запропоновано, щоб кожен депутат е, міг отримати суму певну на свій округ. І сьогодні це враховано, сьогодні я зараз, ми йдемо на нараду і зараз будемо радитися, тому що при попередній владі ми пам'ятаємо, як будувалося в нас десять-двадцять мільйонів на один з районів, і інші райони, які на теренах нашої області є, навіть вони забули про їхнє існування. Ну, у нас же Сергій Борисович любив Золотоніський район, він там будував, і вже там близько сорока мільйонів закопують в очисні споруди. сорок мільйонів – це сьогодні вартість цього будівництва. Да, його потрібно сьогодні закінчувати, тому що все-таки, в принципі, там такі самі люди живуть, як і, і Маньківці, як і в Умані, як у Звенигородці, але це останній із тих об'єктів, який буде е, нагадувати радянську гігантоманію. І ми переходимо до більш е, таких рішучих дій і вважаємо, що кожен район повинен отримувати кошти з обласного бюджету при розподілі, тому що він його заробляє. І кожна громада. І ми взяли пропозиції від голів районних рад, від наших депутатів-мажоритарщиків і будемо це вносити. Крім того, я хотів трошки відволіктися, нагадати, що сьогодні вся світова спільнота і весь світ захоплюється мужністю нашого однопартійця, народного депутата Надії Савченко. І ми просимо сьогодні першого березня підтримати солідарну акцію в знак протесту проти дій Російської Федерації і що тримання її під вартою. Ну, це сьогодні я вважаю як своєрідна Жанна Дарк, яка народилась на Україні і своєю безкорисністю, своєю мужністю сьогодні надихає більшості чоловіків і жінок на Україні боротися проти того, що відбувається зараз в країні. І задати запитання, і поспілкуватися, що зроблено за рік. Але, на жаль, сьогодні треба чесно усвідомити, що про децентралізацію влади йдеться тільки на папері. Я вважаю, що хоч і ми знаходимося в коаліції, але президентська вертикаль ще більше зміцнює сьогодні свої важелі впливу на місцях, в тому числі по кадровій політиці. Ви бачите, до чого вона приводить. Фактично вона руйнує сьогодні кадрова політика в нас в області, де скандали розгоряються, де громада сьогодні хоче того чи іншого голову адміністрації, а їм нав'язують і Чигиринський район, і там всі інші райони. Так що, на жаль, поки ми самі не перебудуємо і поки ми самі не зробимо закон про місцеве самоврядування, де і голова адміністрації, і голова обласної державної адміністрації будуть обиратися громадою прямим голосуванням чи тим чи іншим, поки не буде справи.
Дякую, Анатолій Васильович. Будь ласка.